І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити про ось таку класну монетку під назвою Геодезична дуга Струве. Монетка, як на мій погляд, є недооціненна. Не знаю, може підберете якесь краще слово. З тиражом всього в тридцять тисяч примірників і з досить мінімальною ціною. Всі ми привикли, що зараз сучасні новинки вже стартують тільки від, від Нацбанку до, досить дорого, а їх перепродають, е, можна сказати так, в два, в три, а то й в п'ять разів дорожче. А от дані монетки продають е, в районі, забігаючи наперед, хочу вам сказати, від ста гривень, ста двадцяти, ста тридцяти, можна навіть знайти досить хороші монети. І хочу з вами її сьогодні розібрати. І так, дана монета у нас присвячена до двохсотріччя початку здійснення саме астрономо-геодезичних робіт. Що це за роботи? Геодезична дуга Струве, вона в себе включає вимірювальні пункти, які використовувалися для визначення параметрів Землі, тобто її форми та розміру. Це був досить унікальний об'єкт. Ще можна, він відноситься до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це є перша в історії ЮНЕСКО науково-технічна пам'ятка культури, що проходить через, можна сказати, вірніше, вона проходить через десять країн Європи. Створив цей унікальний об'єкт якраз видатний астроном Фрідріх Струве. І так, щодо монетки. Монетку у нас введено в обіг сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року. Та монетка належить до серії «Просто інші монети». Так, як я вже казав, тираж її складає тридцять тисяч примірників. Щодо більшої характеристики, то бачимо, у нас є зображення аверсу, саме в ньому по центру розміщено ось такий геодезичний прилад теодоліт, та праворуч від нього бачимо така схематична конфігурація та назви країн, через які проходить дуга Струве. Бачимо Норвегія, Швеція, Фінляндія, Росія, Естонія, Латвія, Литва, Білорусь, Україна та Молдова. Досить. Хто зустрічав ось такі монети, можете написати в коментарях. Бачимо її. Я б сказав, що вона не то, що недооцінена, її би мали продавати як мінімум значно дорожче. Щодо реверсу монети, то бачимо, тут у нас є сам, саме зображення даного астронома, тобто Струве, і праворуч від якого йде напис півколом «Геодезична дуга Струве тисяча вісімсот шістнадцятий — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки. Це є роки, протягом яких проводилися саме дані вимірювання. І ліворуч від портрета бачимо, ось тут є така схематична, можна назвати карта, а вірніше дуга Струве та написи. Вгорі бачимо Правильніше сказати, це є Фугленесес, вірніше Фугленес, дві тисячі вісімсот двадцять два кілометри. І внизу бачимо, це є стара Некрасівка. Ось така довжина даної дуги. Щодо вартості монет, то у дві тисячі шістнадцятому році Національний банк України реалізовував монету всього за ціною в тридцять вісім гривень. Бачимо, що в нас є дві тисячі двадцять четвертий рік. Монета за вісім років, можна сказати, подорожчала тільки, грубо говоря, в три рази. На даний час монету реально знайти за ціною сто двадцять, сто десять, сто тридцять гривень. Тому, друзі, в кого немає даної монети в колекції, раджу, звісно, її поповнити, тому що монетка досить цікава, як на мене. Отож, успіхів всім в пошуках даної монети. Пам'ятайте, все буде добре. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!